Обговорили повернення дітей на батьківщину. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зустрівся з президентом Міжнародної академії захисту прав людини Юрієм Гордієнком. Очільник громади просив посприяти поверненню п'ятьох дітей, які проживали в дитбудинку сімейного типу, а після окупації та деокупації частини Харківської області зв'язок з опікуном малечі зник, проте відомо, що їх вивезли до країни-агресора.
Ми вже в військовий час е, їм е, дітям определяли опікуна, женщину. Ну так, в зв'язку з тим, що там окупація, потім деокупація.
Угу.
Працювали з військовою адміністрацією, з обласною службою. Якщо треба, ми на вас лист можемо написати такий же.
Да.
Юрій Гордієнко зазначив, є шанси, що вдасться повернути дітей на рідну землю.
У нас есть команда юристов, которые занимаются именно этим направлением, э, которые представляют наши интересы в Гаагском суде, в Гаагском трибунале. И мы передали эти документы им, чтобы они оперативно изучили и максимум приняли участие в этом.
Ну, тобто шанси є, так?
Є.
На зустрічі Юрій Гордієнко наголосив, займається евакуацією дітей з окупованих прифронтових та деокупованих територій. Наразі вдалося вивезти дванадцять тисяч людей, в тому числі близько двох тисяч дітей з територій, підконтрольних загарбникам. Для дітей Лозівської громади президент Міжнародної академії захисту прав людей у разі необхідності запропонував тимчасовий переїзд до Туреччини.
На сегодняшний день можем вывести в Турцию. Если есть социальные дети э, или дети под опекой, то есть мы можем договориться, то есть на минимум на год, а то и больше, пока идет война, срок войны, вывести питание, проживание, все берем на себя.
З батьками, так? Да?
Или опекуны, если опекун есть.
Ну, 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 я маю на увазі прийомні.
Да. Так.
Наприкінці зустрічі Юрій Гордієнко передав Сергію Зеленському диплом Міжнародної академії захисту прав людини та подякував за допомогу, що Лозівська громада надала у порятунку людей з Херсонщини.
За активну э, деятельность в защите прав и свобод людини ви нагороджуєтесь міжнародним дипломом захисту прав людини. Дуже
Дякую.
В свою чергу очільник громади вручив пам'ятну статуетку з символом Лозової.